У Херсоні правоохоронці побили відвідувача нічного клубу. Сьогодні в соцмережах з'явилося відео інциденту, хоча сам конфлікт стався ще 15 квітня, у день працівника карного розшуку, коли міліціонери відпочивали у стриптиз-клубі. Через що саме виникла бійка, потерпілий, каже, не пам'ятає, але з забиттями та струсом мозку нині лежить у лікарні. У міліції триває службове розслідування. Прокуратура відкрила кримінальне провадження.
Після останніх відвідин нічного клубу Костянтин лікується у відділенні нейрохірургії.
Сотрясение, отек мозга, ушибы плечевого сустава, ушибы в паху, спина перебита вся, руки синие, не знаю. Мне, наверное, буцкали хорошо.
Після гри в більярд у клубі 46-річний чоловік спустився на поверх нижче і зазирнув у стриптиз-хол. Працівниці закладу повідомили, що там зачинено. Відвідувач поцікавився, чому, адже бачив, що в залі є люди.
Ну, на это она сказала: мы закрыты, закрыты, и начала меня пихать к двери. Так что у меня сплелись ноги, и я ее оттолкнул.
Як і за що його почали бити, потерпілий не пам'ятає. До лікарні звернувся вже наступного дня.
Пациент поступил в состоянии средней тяжести, ему выполнены все необходимые обследования, и сейчас проводится консервативное лечение.
Бійку зафіксувала камера відеоспостереження. Там помітно, відвідувача лупцювали кілька людей. Спочатку руками, а коли впав, то й ногами. Те, що серед них є правоохоронці, потерпілий дізнався згодом. Хто був ініціатором бійки, у нічному клубі не знають.
Мы не видели, не знаем ни начала, ничего, как это все было. Приехала уже органы правоохранители, скажем, они уже все как бы прекратили.
Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Перевищення владних повноважень, поєднаних із застосуванням фізичної сили».
На теперішній час проводиться досудове розслідування, призначена судово-медична експертиза щодо тяжкості тілесних ушкоджень потерпілому. Проводяться інші слідчі розшукові дії, які пов'язані з розслідуванням цього провадження.
Що робили правоохоронці у стриптиз-холі і чому били людину, у міліції не коментують. На офіційному сайті обласного управління МВС повідомляють, що службове розслідування триває. Обох міліціонерів, що брали участь у конфлікті, вже звільнили. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, спецкор 2+2.